Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Дітки, ви любите казочки? А чи багато ви знаєте казочок із лисичкою? Сьогодні хочу вам розповісти одну таку казочку. Слухайте. Жила була лисиця! Сама собі сестриця з'їла сірого гуся ось і казочка ося. Сподобалась вам казочка? Це дійсно казка, але вона не така, як ви завжди е, слухали раніше. Ця казочка називається докучлива казка. Іноді так дорозлі, дорослі дражнять своїх діточок. Аби їх заохотити до справжньої, справжньої довгої казки. Тож готові слухати казку? Сьогодні я хочу вам подарувати казочку, яка називається Лисичка сестричка та вовк пані брат. Українська народна казка лисичка сестричка. І вовк пані брат. Жила була собі лисичка, та зробила хатку та й живе, а от приходить зима, настали холоди, от лисичка замерзла, та й побігла в село вогню добувати, щоб піч витопити. Прибігає до однієї баби та й каже: Здорові були, бабусю, з неділею вас. А позичте мені вогню, а я вам відслужу. Добре, каже лисичко, сестричко, сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А баба саме макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгледіла та за пиріг та з хати. Виїла мачок із середини, а туди сміттячка напхала, стулила та й біжить далі. От біжить, а хлопці худобу женуть до води. Здорові були хлопці. Здоров була, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Добре. Тільки, каже лисичка, зараз не їжте, а як я вибіжу з села, от тоді можна. От так вони й помінялись. Лисичка за бичка та й в ліс. А хлопці до пиріжка, а там сміття. От прибігла лисичка до своєї хатки, вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка. Та їде. Аж біжить вовк. Здоров, лисичко сестричко Здоров, вовчику братику. Де ти взяла бичка третячка і санки? Зробила собі. Підвези ж, каже мене лисичко, сестричко Е, куди я тебе візьму? Ти мені й санки поломаєш? Ні. каже. Я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали трохи вовк і каже: Положу я, лисичко, сестричко, й другу ніжку. Е, вовчику, братику, ти мені й санки поламаєш? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось трісь. Е, е, вовчику, братику, ти вже й санки ломаєш. Ні, лисичко, сестричко, то я горішок розкусив. Ну, гляди ж мені, от їдуть вони далі. Положу я, лисичко, сестричко ще й третю ніжку. каже вовк. Куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу. Коли це трісь. Ой, лишенько. каже лисичка, йди собі геть, вовчику. Ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я горішок розкусив. О то дай і мені. Нема, каже, останній був. Їдуть собі та їдуть далі. Вовчик і каже, Сяду я увесь лисичко. Куди ти сядеш, вовчику, братику? Ти санки розламаєш. Я помаленьку, каже. Ну, гляди. От вовчик тільки що сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаяти, лаяла, лаяла та й каже. Піди ж сякий такий сину, дровець нарубай і на санки вирубай, і приволочи. Як же я? каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю, якого дерева. Есякий такий сину, як санчата ламати, так і знав, а дровець вирубать то ні. Лаяла його, лаяла, потім каже: Як увійдеш, каже, в ліс, то кажи рубайся, дерево, й пряме й криве, рубайся дерево, й пряме й криве. Вовк послухав і пішов. От приходить в ліс та й каже Рубайся дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке курячкувате, що й на палицю не вибереш. Не то що на візок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона, як подивилась, давай його знову лаяти. «Ти!» Каже, сякий такий сину, не так казав, як я тобі веліла. Ні, лисичко, сестричко, я стояв та все казав. Рубайся дерево, криве й криве. Е, -е бісів, сину, й того недотепний. Ну, сидиш ти тут, я сама піду нарубаю, та й пішла. От сидить вовк сам по собі. Та так йому їсти захотілося. Він думав, думав, та й придумав. Хм, Давай. каже, з'їм я бичка, та й утечу. От, взяв, проїв дирку у бичка і зсередини все повиїдав, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А сам драла приходить лисичка. Зробила сенчата, сіла. Гей, бичок тридячок! Аж бичок не везе. Вона його батогом. Як ударила авіхоть соломи і випав з нього. А горобці хрф. Осякий такий вовчисько. Постій же. каже. Я тобі це згадую. Пішла. Лягла на шляху та й лежить. Тут їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлась, мов не жива. Чумаки дивляться аж лисиця. Візьмім, кажуть, брати, та продамо буде за що хоч погрітися. Скинули її на останній віз та й поїхали. Їдуть та їдуть. А лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибці на дорогу. Все кида. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки ж поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик? Здоров, була, лисичко, сестричко. Здоров. Вовчику братику. Що ти робиш, лисичко сестричко? Рибу каже їм. Дай же й мені. Піди собі та й налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію. Ну, як знаєш, а я не дам ні кісточки. Так хоч навчи мене, як наловить. А лисичка й дума постій. Ти мого бичка тричачка з'їв, а тепер я тобі одячу. А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води ним туди-сюди і приказуй. Ловись, рибко, мала й велика, ловись, рибко, мала й велика, то вона й наловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст. Ловись, каже Рибко, мала й велика. А лисичка з очерету мерзне, мерзне вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж кварчить. Вовчик хвостиком усе водить та ловись, рибко, мала й Велика. А лисичка мерз. Мерзне мерзне вовчий хвіст, поки ловив вовчик рибу, хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка хутко побігла в село. Ідіть, люди, добрі, вовка бить. Люди, як вискочать, з кочергами, з рогачами і з сокирами, вбили того вовка і пропав бідний. А лисичка й досі живе у своїй хатці.